І ми сидимо з хлопцями, сперечаємось, яка зараз найактуальніша машинка або яка їм подобається.
Поки не запропонують нічого такого. Так, може бути, але треба
Є 30.
Є 30?
дивитися розуміти від самої вже машини.
Не сказано.
Там водій може писати один, там їде там другий пробіг, знаєте.
Що є 30? Стара машина, які мені побачили.
Та Європа така штука, що там капець з тими машинами.
Не знаю. Якщо спостерігати за автомобілями, які привозять найчастіше, то в більшості це Q5 Audi.
Але не так.
Ну, яка мені також подобається.
А чим вона така унікальна?
Ну, там вже капець.
Та тим, що відносно недорога, універсальна, скажімо так. Ну, це як для молодого хлопця, так і для сім'ї, так і для старших людей, для дівчини.
Дівчин. <laughs> А ти, Данило, що скажеш? Альфа Ромео серце. А яка саме? А якісь інші?
Стельвіо. От конкурент Q5.
Ой, перший раз таке чую.
Дешевше можна взяти той самий рік.
А ти не поспориш, так?
2 літра. 2 літра ті самі, повний привід.
Так.
Ну, а що є таке в тій Джулії? Ой,
Вона цікава. Ну, скільки їх тих Q5 бачили на дорогу?
Ну, взагалі,
багато.
Ні, то знаю.
Мільйон.
Стелію не так часто побачиш.
Стельвіо типу рідкісний Q5.
Я можу вірити.
Ну, хоча вони зараз доволі досить популярні, я думаю, ще більше і більше стають.
Дивіться, хіба що якщо вона
Але якщо їх нема, це не означає, що вони не цікаві і не файні.
Так.
Вона цікава і файна.
Ні, ну та, але ж ти кажеш, якщо багато там Ауді, то це значить, що?
Ні, я не кажу, що Audi погано, я просто кажу, що як один з варіантів.
Та тут двоє можна брати.
Стельвіо, типу,
Унікальна, скажімо так. Просто унікальна машина, яку не часто зустрінеш на дорогах.
ну, цікава машина.
Я думаю, що дуже багато можна сперечатися, і кожен менеджер, напевно, окремо скаже, що йому <laughs> подобається та чи інша машина.
Якщо брати, то він з мотором. Там максимальна комплектація. А червоний.
Немає.
Але от ви почули думку сьогодні Назара і Данила.
Так, червоний був з Ауді, напрягся і без комфорту. Так.
І пишіть, яка машинка подобається вам.